У ніч із п'ятниці на суботу до приміщення стоматологічної поліклініки проникли невідомі особи. Таке повідомлення отримали правоохоронці від медпрацівників, які вранці прийшли на чергування. За їхніми словами, всередині закладу панував безлад. На момент приїзду знімальної групи працівники установи з дозволу міліціонерів уже розклали речі на свої місця. Тож про перебування зловмисників свідчили лише зламані двері у шести кабінетах поліклініки та двох амбулаторії. З кабінету завідуючої поліклінікою невідомі поцупили комп'ютер. Інших пропаж, за попередніми даними, виявлено не було. Також зловмисники завітали до тамтешнього аптечного пункту, зірвали замок і зняли дві половинки скла у віконці, щоб через нього дістатись усередину.
В приміщенні аптеки були викрадені ліки. Наразі встановлюється перелік викраденого в аптеці, проводиться інвентаризація.
Обстеживши місце злочину, слідчо-оперативна група Бердичівського міськвідділу міліції за гарячими слідами його розкрила і знайшла злодіїв. Тим нема ще й 18 років.
Прибувши на місце пригоди, було з'ясовано, що <clears throat> до приміщення проникло через вхідні двері злочинці. От, в ході подальшого огляду місця події, скоріш за все, було з'ясовано, що, скоріш за все, злочинців було двоє, оскільки виявлено два фрагменти сліду взуття. В подальшому під час проведення <clears throat> оперативних заходів по гарячих слідах було розкрито злочин. Злочинцями були виявилися один неповнолітній, другий також неповнолітній. Наразі їх триває дослідча перевірка. В них відбирають пояснення, вони доставлені до Бердичівського МВ.